Гей, привіт! Від усіх сніговиків вітаємо вас! Людяник, тобі теж привіт.
Привіт, Сніжок! Скажи, будь ласка, як ти? Що останнього цікавого в тебе було?
О, у мене зараз так багато усього трапляється. Нещодавно дивився дуже класний фільм. Такий класний, я ледве не розтанув від почуттів.
О, то це від тебе калюшка залишилась.
Ха-ха, можливо. А розкажи, як в тебе справи, як тобі погодка?
Ой, зараз так холодно, так добре. Але нещодавно був дощ, і я так злякався. Я думав, що я розтаю повністю. Але прийшло похолодання. І так добре.
Так, від цього моє відро тепер так блищить. До речі, зараз, дуже скоро, буде дуже важливе свято.
Новий рік.
Не зовсім. Теж класне свято, проте.
Точно, твій день народження.
О, ти пам'ятаєш. І твій теж, і усіх сніговиків. Проте дещо інше.
Мабуть, день народження Ісуса?
Так, Різдво вже буде дуже-дуже скоро. Ти запрошена на вечірку?
Звичайно, я там буду.
Так круто, я теж хочу туди попасти. Там будуть усі наші друзі, там будуть усі ялинки, вони одягнуть свої найкращі іграшки, усі зайці у найкращих своїх шубах, навіть шкарпетки з подарунками там теж будуть.
Але так багато підготовки треба зробити до цього часу.
Так, дуже багато. А ось як ти готуєшся до Різдва?
Мені діти спочатку збирають нижній шар, середній та голову.
Круто, круто! І взагалі до Різдва кожен з нас готується по-різному. Хтось накатує собі нові снігові шари, хтось шукає нове відро на голову, хтось прибирається, хтось готує їжу. Проте підготовка до Різдва – це не зовсім про ці речі, а дещо про інші.
Саме зараз тема нашого зібрання підготовка до Різдва. Пропоную подивитися, але перед цим помолитися.
Давай, давай.
Згоден? Дорогий Господь, дякую тобі за цей час. Дякую за кожного, хто дивиться. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь.
Привіт, Hillsong Kids! Я така рада, що ви приєднались до нас до першого зимового зібрання. Настала пора зими, і ви знаєте, я так люблю зиму за те, що є ковзанка, є сніжки, є стільки всього веселого. І я впевнена, також у кожного з вас є щось особливе, що ви любите в цій порі. Можливо, навіть ви захочете написати нам про це в коментарях, будемо раді цьому. Казкова пора зими є такою, бо ми маємо одне дуже важливе свято в цій порі. І це свято Різдва.
Ісус народився, і всі ми дуже радіємо цьому. Сьогодні я тут, щоб поговорити, власне, про те, як ми можемо підготуватись до цього важливого для кожного з нас свята. Чим важливіша подія, тим цінніший період підготовки до неї. Давайте згадаємо, як кожен із нас готувався до школи. У нас був цілий рік в нашій групі підготовки, коли ми вчились тримати ручку, сидіти рівно за партою. Також, коли ми підростаємо, ми починаємо ходити в гуртки. Хтось любить малювати, комусь подобаються східні мистецтва, боротьби, хтось танцює, співає. Це може бути будь-що. І також для кожного з нас є важливий момент концерту чи змагань, коли ми маємо можливість показати в усій красі наші навички, наші таланти. І давайте згадаємо, як ретельно ми готуємось до цього моменту. І ви знаєте, Бог також готувався до народження Ісуса Христа. І також Він готував нас, людей, до народження Ісуса. В Біблії описується історія перед народженням Ісуса. Була одна подружня пара Захарія та Єлисафета. Вони були вже дуже старенькі насправді. Тому коли Янгол явився Захарії і сказав, що в нього буде син, той просто насправді не повірив цьому. І за це він мовчав приблизно рік, ми точно не знаємо. Але в них все ж таки народився син, Бог вірний своєму слову, і це був Іван. І головною місією життя Івана було підготувати людей до пришестя Спасителя, до служіння Ісуса. Те, що робив Іван, це розказував про те, що Боже Царство, воно наблизилось, люди мають покаятись в своїх гріхах і хреститись. Отже, ми бачимо, що Бог всю планету готував до народження Ісуса. Ми сьогодні можемо разом подумати про те, як ми можемо підготуватись до цього свята. І ви знаєте, коли я була мала, я страшенно любила смаколики. Одного разу я з'їла стільки цукерок, що мене всю обсипало. О, довелось пити ліки. Не повторюйте моїх помилок, добре? А головне в святі Різдва – це сам Ісус, народження нашого Спасителя. Тож, ми можемо попросити батьків, аби вони прочитали нам різдвяну історію в одному з Євангелій. І також ми можемо подумати, що для нас особисто означає народження Христа. Я думаю, що в цьому так багато всього прекрасного. Це і любов, і радість, і зцілення, і мир, якого ми так потребуємо. Тож давайте помолимось. Дорогий Господь, ми такі вдячні Тобі за Твого Сина Ісуса, якого Ти послав на цю землю, Боже. Ми дякуємо Тобі за цей новий сезон, Боже. Віддаємо його в Твої руки, Боже. Просто оберігай нас, Господь, і нехай вся слава, честь і хвала Тобі буде. Ми молились в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Найголовніше у підготовці до Різдва – це Ісус. Найголовніше у підготовці до Різдва – це Ісус. А, найголовніше у підготовці до Різдва – це Ісус.
Привіт усім! Сьогодні ми готуємося до Різдва, і в нас випало багато снігу, тому ми зробимо такого пінгвінчика. Ми з Софійкою, я Женя, будемо робити з вами поробку. Для цього нам потрібно жовтий папер та паперові стаканчики. Беремо два стаканчика і малюємо на них крилишки. Це в нас буде клювік такий. І на другому стаканчику ми також робимо поміточки. Ці поміточки нам потрібні для того, щоб ми потім вирізали наші крилишки та клювік. Нам потрібно вирізати ці крилишки по нашим розміточкам канцелярським ножем. Але ж якщо немає батьків поруч, то краще це зробити ножницями. Для цього потрібно зробити маленьку дирочку, а тоді акуратненько вирізати крилишки ось тут, а ось тут дирочки для крилишок. 1, 2. І ось тут вирізати для клювіка такий отвір. Дітки, ось дивіться, ми вирізали такі отвіри. Це в нас буде для крилиць отвори, це для клювіка. А на другому стаканчику саме крильці та клювік. Крильця ми піднімаємо вверх. Софійчка, піднімай. Так. Другий стаканчик ми беремо в ручку і отак прижимаємо. Оп. Коли ми з'єднуємо, крильця саме заходять в ці отвори. І ми трошки пальчиками допомагаємо їх отак витягнути. Молодець, умничка. Так, а наш клювік навпаки, отак. Клювік навпаки знаружи виходить. Ніби воно рухається, крилишки, крильцята. Дивіться, в готовому пінгвінчику вони так рухаються і навіть клювік щось говорить нам. Дітки, ми з'єднали два стаканчика, в нас вийшло такий клювік, але це сира заготовочка, тепер ми її удосконалимо. І для цього ми заздалегідь заготовили клювіки жовтенькі. І ще в нас є такі лапки.
Вони будуть понизу. І оченятка. Тож давайте з'єднаємо ці детальки. Для цього ми візьмемо двосторонній скотч, беремо наш клювік, приклеюємо з двох сторін по шматочку скотчу і приклеїмо доверху та донизу. Дітки, ось такі гарні пінгвінчики в нас вийшли. Тож пропонуємо вам зробити таких самих теж.
Пока-пока.
Пока-пока!
Вау, яке круте зібрання! Мені дуже сподобалося. Людянику, а яка була в тебе найулюбленіша рубрика?
Найкраща рубрика, яка мені сподобалась, це була поробки. Вони робили таких пінгвінів, але краще б зробили нас, сніговиків.
100%. Чим більше сніговиків, тим краще.
Так.
А моя найулюбленіша рубрика сьогодні була проповідь. Звісно, нове залізне відро та усі ці підготовки до Різдва – це класно, проте найголовніше у підготовці до Різдва – це Ісус.
Так.
Але, судячи з температури, нам потрібно вже закінчувати. Тому, друзі, давайте усі разом помолимося. Так, Людянику?
Так.
Чудово! Дорогий Боже, дякуємо Тобі за це зібрання, дякуємо Тобі за Твого Сина. Допоможи нам правильно підготуватися до Різдва та благослови увесь наш тиждень. В ім'я Ісуса Христа. Амінь! Усім гарного тижня!
До зустрічі!